Правила пожежної безпеки, щоб вони дотримувалися, щоб не виникало цієї біди. Бо є така поговорка.
Приводами правильно користуватися, не перевантажити мережу завжди.
А приводи так, щоб почути, що смердить, треба бігом включатися.
Ну, бачите, ви все правильно знаєте. Підтримуйте таку коротку пам'ятку населенню. Почитайте, може, щось забули.
Скільки вам років?
Я Гаврилюк Тамара Денисівна. Я 48 року, мені 67 років.
Розкажіть, будь ласка, як ви дотримуєтеся правил пожежної безпеки?
Я дотримуюся безпечний порядку, тому що не можна палити нічого, ні сміття в селі, нічого, тому що у нас літо жарке буває, і воно скоро йде повітрям. Восені сохрани Бог і навесні. Як дощі, то ще можна припалити, тільки не в селі, де вивезти десь на мусор і там запалити. О, щоб ніхто сусіду не впрікав. О, свідка палить.
А скажіть, а у вас пічне опалення чи, можливо, є газ?
Мене паливо є трошки електричного, паливо мене плитка, дровами палиться.
А от у нас же ж скоро буде холодно, будуть холода.
Я буду палити плитку, я мушу почистити на зиму комина, провірити люхти, сажу потрясти скрізь, щоб був скрізь порядок, члени ті всі замазати, о, що на мене ніхто нема. Якщо мені треба що до пожарників, звертаюся нас, якщо до пожарників. У нас хороший колектив, хороші пожарники. Я прошу волиняни вас всі, дивіться порядку, не вельми коло хатів паліти, от, а старайтеся мусор вивезти далі від села. О. Тому що ми це наше таке гарне село, треба наше село зберегти.
Рятувальники.
Рятувальники.
Но.
І нагадуємо правила пожежної безпеки. Зараз скоро почнеться опалювальний сезон. Знаєте, що треба піч чистити від сажі.
От є електрична плита.
Електричний.
Угу. Угу.
Притопочний лист трошки маловатий, але бачу нічого.
Електричний. Хто малувати?
Ну це бляха маловата.
А піду додому до дочки. У Ковель.
А шибера коли перекриваєте? Коли вже все вигоріло, тоді все, щоб тепло тримало.
Да, я й чаду боюся, то вже геть вигоріло.
Ні, воно теж, бачите, що коли часом перекриєш, а ще не згоріло, то може чадний газ піти, воно таке, да.
Ну, я того боюся.
Що, наша вам ігрушка, я і мікроволновка є.
Такі короткі інструктажі по правилам пожежної безпеки. Залишається після жнивних залишки, картоплю купаєте, бадилля, там, зілля, знаєте, що не можна його спалювати, також сміття, щоб не спалювали. Також наближається опалювальний сезон. Під час опалювального сезону, що потрібно, знаєте, сажу потрусити до опалювального сезону, відремонтувати, якщо є якісь тріщини на комині. Ну і в господарстві дотриматись правил пожежної безпеки, не розміщувати.
Що сама?
Такі короткі правила.
А скільки у вас дворів? Всього в селі?
Дворів більше як 200. Населення 400.
Забороняється спалювати рештки рослинні, також стерню, якщо залишилося, знаєте, так?
Ну і підготовка йде до опалювального сезону зараз.
Також скоро буде підготовка.
Треба передивитися опалювальні печі, в якому вони стані, прочистити димоходи, якщо десь там тріщини є, бачите, треба позаштукатурювати їх, подивитися, чи є на місці притопочний лист, якщо дерев'яна підлога. От, подивитися до електрики, які там, щоб запобіжники були стандартні, калібровані, щоб не ставити жучків. Бо так, ага, десь щось вибило, до магазину далеко, поставив того жучка.
Так, ну, у вас є одна місія, щоб знали так клубами. Ну що, нагадуємо правила пожежної безпеки. Спалювати. Перше, це що спалювання після жнивних залишків, сухої рослинності забороняється, знаєте, сміття не палити. Також підготовка до опалювального сезону на більшості на дровах повинно бути 50 на 70.
Дякую.
Такі правила пожежної безпеки короткі в побуті. Почитайте, може щось для себе нове візьмете.
Дякую.
Ну, при...
Пожежну рятувальну. 101, 101.
Ну, так, ти що мовчиш?
Давай, помішати.
Отак.
Розхвилювалася.
Будете зараз відпочивайте, почитайте правила пожежної безпеки, коротеньке правила. Доброго дня. Доброго дня. Ремонт, якщо там притопковим отвором повинен лист бути з горючим матеріалом розміром 50 на 70. Ну і якщо
Нічого, нормально.
Соціальний працівник Білашівської сільської ради Чегус Валентина Іванівна. Я працюю із одинокими громадянами, із одиноко проживаючими громадянами. Постійно проводимо і в осінній період, в літній, і в весняний період проводимо інструктажі по протипожежній безпеці із громадянами. Ознайомлюємо їх, як потрібно користуватися пічним опаленням, щоб не виникла пожежа, як потрібно користуватися електроприладами. Наголошуємо на те, щоб завжди були електроприлади в належному стані. Щоб
Скажіть, в вашому селі була загибель взимку, і ну, якимось чином ви зараз в даний момент думаєте про те, щоб не допустити подібного?
голова сільської ради також проводить профілактичну роботу із такими громадянами, особливо які зловживають спиртним, тому що ця пожежа виникла внаслідок алкогольного сп'яніння. Пенсіонери одержали пенсію, добре випили, заснули і виникла пожежа через перегрівання електроплити. Це було перед обідом. Вже сусіди побачили, як вже дим ішов поверх будівлі, полум'я, і вже люди були мертві тоді. Не змогли спасти.
Як ви вважаєте, потрібна ця робота профілактична?
Профілактична робота дуже потрібна, дуже потрібна, тому що багато є одиноких людей, людей похилого віку, тому що вони і забувають, їм потрібно весь час нагадувати, і ми це постійно проводимо. Вже закінчилася пора збирання зернових. Люди прилаштували солому, але ми звертаємо на те, щоб лежала на належному місці від хати не ближче 10 метрів. І так само починається вже копання картошки, картоплі. Ми також наголошуємо людям, як потрібно спалювати бадилля, де вивозити його у смітник.